Всім привіт! З вами Inspired і це наша шоста практична лекція. Тема цієї лекції – мудборди та логотипи в стилі Golden Ratio. Поїхали! Початок цього уроку я виділила для створення мудборду, а вже іншу частину на створення логотипу в стилі The Golden Ratio, тобто будемо застосовувати круги золотого перетину. Звісно, мудборд буде належати саме майбутньому логотипу. Нехай компанія, для якої ми будемо створювати логотип, буде мати назву Your. Ось так. І я хочу, щоб логотип цієї компанії був помаранчевого кольору. Наприклад, ось такий. Будемо складати мудборд під те, що я хочу зробити. Для цього я відкриваю Pinterest і в пошук пишу The Golden Ratio Logos. Все, що мені подобається, я буду зберігати на своєму мудборді. Я буду просто копіювати зображення і додавати їх в Figma. Ось ця ідея мені дуже подобається також з літерою О. По центру літера О у нас трохи сплюснута. І всередині не коло, а овал. Це цікаво. А нехай Your це буде онлайн-платформа для навчання. Тому будемо шукати Education Platform і дивитись, які дизайни нам до вподоби. Так, ну тут трошки пошукала і тепер піду на Unsplash. Для того, щоб більш такі були живі фотографії, вже будемо намагатись передати настрій проєкту.
Дуже класна фотографія, вона файно вписується в наше кольорове поєднання. І останнє, що треба, просто показати людину, як вона посміхається і використовує платформу з радістю. Ось такий мудборд в мене вийшов. Я його зараз просто для вас зробила, не буду нічого сортувати, якось там прикольно його все розміщувати один до одного, але просто, щоб ви відчували настрій даного проєкту. Я думаю, що вийде доволі цікаво. Отже, щоб скласти мудборд, треба використовувати не тільки фото, які будуть передавати настрій проєкту, а треба використовувати палітри, головні ідеї або, може, якісь частини ідей, які ви можете використати в своєму проєкті, дизайни сайтів, наприклад, мобільних застосунків, можливо, дизайн інтер'єру, можливо, просто якісь життєві фотографії, кольорові палетки, шрифти. Тобто в даному випадку я собі обираю такий шрифт, мабуть, bold, і такий він буде скруглений в мене. І по моєму артборду все це добре проглядається, що саме я хочу зробити і з яким настроєм. Я пропоную вам завжди робити для ваших проєктів мудборди, щоб клієнт зміг зрозуміти ваші головні ідеї та думки. А тепер переходимо до створення логотипа, і ми будемо його створювати за правилами золотого перетину. Я собі скопіювала золотий перетин і тепер буду вписувати в нього кола. І ось що в мене вийшло. Перше коло вписано. Більше я не можу змінювати масштаб, саме тому, що кола, які ми вписуємо в золотий перетин, вони вже мають якесь відношення. Вони відносяться як X до Y. І ми вже розглядали, яке саме відношення. Звісно, ви можете прораховувати все це, але мені, якщо чесно, більш комфортно просто вписувати дані кола в золотий перетин. І так теж роблять дизайнери і радять так робити. Я заблокую золотий перетин, щоб він не рухався і не заважав. Ось такі два кола я вже маю, скопіюю їх і зроблю трохи іншого кольору.
Ви можете вписувати скільки хочете раз, але якщо ви хочете вписати, наприклад, лише 4 кола, то я раджу вписати вам хоча б 5, 6, 7, тому що вам 100% знадобляться кола і поменше. Тому краще зробіть собі побільше, щоб ви могли їх потім одразу використовувати. Так, і ось такі кола в мене вийшли. Я їх всі також пофарбую в помаранчевий колір, щоб було більш комфортно користуватись. Копіюю кола і починаємо розробляти логотип. Робити логотип я буду в Figma. У мене вже є одна ідея в голові. І обираю зараз шрифт Poppins Black. Мені подобається ця гарнітура, тому що букви товсті, а якщо ми обираємо саме Black, і кругленький, що мені потрібно. Може, треба навіть обрати Bold або Extra Bold, щоб не було так сильно. Хоча ні, хочу Black. Тепер копіюю, десь залишаю ще літеру собі. І зараз переводжу в криві Ctrl-Shift-O або Command-Shift-O, якщо у вас Mac. І тепер ми можемо редагувати дану літеру тільки за допомогою пера. Беремо наші кола. Мабуть, ось це буде для початку. І я його залишаю тут. Трошки зменшу літеру, щоб вона дотикалась з двох сторін. Здається, ось так. Можливо, треба трошки більше. Ось такий варіант мені найбільше за все подобається. От, я трошки зменшу прозорість, але коло дане маю ще і завжди його маю. Тому, якщо використовуєте, то знов собі додавайте, щоб не загубити. Так, перше коло є. Сенс цього методу полягає в тому, що ми просто накладаємо коло на наш малюнок, який ми придумали, який має бути в результаті, і за допомогою вигинів формуємо елемент.
Наприклад, ось це коло мені, мабуть, ніде не підійде, тому що воно зовсім не вписується в мій малюнок. А от ось це велике можна розглянути. Мені треба буде даний вигин продовжити. І я суперкласно його продовжу за допомогою даного кола. І тепер те ж саме з іншого боку має бути. Можна додати круги сюди. Але, як бачите, ми не дуже попадаємо з масштабом. І у нас тут буде вигин в інший бік. Тому пропоную зараз вже спробувати зробити дану літеру такою кругленькою, якою я її придумала. Переміщаю назад і зараз буду формувати все це. Деякі дизайнери будують зображення вже з допомогою кола, але я буду намагатись редагувати дану літеру. Мені так буде зручніше. Так, все вийшло. Супер. Маємо добрий результат. І дане коло, можливо, хочу видалити або сховати, щоб воно просто зараз не заважало. Переміщуємо інше коло вперед, будемо редагувати далі. Ось що виходить далі. Також ховаю даний шар і продовжуємо далі.
І закінчуємо з іншим боком. Блокуємо і ховаємо. І ось що у нас виходить. Доволі непогано і цікаво. Мені подобається дана ідея з овалом. Можемо спробувати її теж собі так зробити. Але поки що, якщо чесно, в моїх думках ще ось такий варіант з кружечком знизу. Але не знаю, як це буде виглядати. Можемо спробувати. Не дуже мені подобається. Я думаю, і вам. Зараз будемо ще думати. Поки що зробимо закруглені краєчки. Треба розташовувати коло прямо на краєчку і щоб все було пропорційно. Запам'ятовуємо закруглення в 5,5. Робимо з цього боку те ж саме. Виходить якось так. Блокуємо і ховаємо дані кружечки. Хочу кружечок ще меншого розміру. І приблизно робимо таке. Коли ви створюєте цей логотип в програмі Adobe Illustrator, хочу сказати, що набагато простіше працювати в деталях з цими кружечками. Але можете тренуватись і створювати в Figma також. Я захотіла зробити трошки глибший виріз, тому що з кружечками якось в мене нічого не вийшло, ніякої ідеї в мене не було. Тому вирішила залишити ось так. Також я планувала розмістити дане лого всередину якогось кружечка і можу обрати якого саме.
Тут трошки дописуємо, щось дороблюємо. Перетворюю також в криві дані об'єкти. Мені треба скруглити всі краєчки. Думаю, що можливо зробити скруглення, яке я вже використовую в 5,5. Але ми будемо створювати це в тих гайдлайнах, які придумали зараз. Я обираю ті краєчки, які мене на даний момент цікавлять, і прописую туди значення закруглення. Є, от, наприклад, ось це скруглення, яке не дуже в мене вийшло, не дуже мені подобається. Так само, як і внутрішнє. Змінюю значення на 0 і ось що в мене виходить. Також я б хотіла додати точку між U і R. Для цього обираю невеличке коло, я буду слугувати тією точкою, і опісля U я її ставлю. Але це коло замаленьке, я вважаю. Можна щось більше спробувати. Може так, а може і крапка буде зайвою. Крапки зайві, і мені не подобається, як воно виглядає. Можливо, можна зробити смайл з нашої літери U. Тож до мене зараз нічого не прийшло, тому залишаємо лого в такому вигляді, яке воно зараз є. На артборді хочу вам його продемонструвати, а також продемонструвати ось тут всі кола, що були використані. Тож, ось таким чином, за допомогою золотого перетину, були створені дані лого. Мені воно доволі подобається. Можливо, я б хотіла кружечок трошки зменшити, але буде непогано виглядати, навіть якщо ми будемо використовувати на ось таких веб-сайтах.
Ось можна так перевірити, чи подобається нам. І мені насправді подобається. Це таке лого невеличке за <laughs> 30 хвилин, можна сказати. Ось так виглядає повністю робота, що ми сьогодні зробили. Маємо стиль, маємо мудборд і маємо логотип вже готовий для використання, для тестування спочатку, звісно. Також можна створювати декілька ідей, щоб тестування проходило найкращим чином. І на цьому у мене все. Дуже дякую за увагу. Бажаю вам натхнення в мудбордах та ваших логотипах. І до нових зустрічей з вами Inspired!